Отже, друзі, всім привіт! Дуже хороша новина. Новий танк 10 рівня, тяжкий MBT-B. Ця машина має середню шкоду з постріла 420 одиниць та середнє пробивання базовим снарядом 265 мм, а от уже кумулятивним снарядом 330 мм. Фугас, до речі, також непоганий, 125 мм пробивання ворожої броні та 515 середньої шкоди з пострілу. Що ми маємо по перезаряджанню? Ось дійсно мене ця інформація прям здивувала, тому що перезаряджання гармати 9 секунд без обладнання. Так, я розумію, що я вам розповідаю зараз про танк, який ще теститься, або який ще не зроблений, можливо, йому там піднімуть перезарядку на 12, а то й 13 секунд, але це поки що. Поки що ми розглядаємо ті тактичні характеристики до релізу. Реліз цього танку, до речі, вийшов, тобто про нього дізналися всі 12 січня 2023 року. І давайте розберемо далі його тактичні характеристики. Час зведення 2 секунди. Для такої машини, в принципі, це непогано, але ви помітьте, я вже робив відеоролик, де у нас був УДЕС, де у нас було дуже багато технік, особливо це стосується їхнього часу зведення та їхніх гармат. А гармати у них особливо це такі, як у Леопарда на 10 рівні на німецький СТ. Розкид на 100 метрів мене також здивував, 0,34 для тяжкого танку без обладнання. Звісно, тут я вже розумію по цих тактичних характеристиках, що тут все змінять. І тут буде все перероблено, все буде піднято, можливо, навіть пробиття трішки знизять. А от, наприклад, по часу перезаряджанню, по розкиду на 100 метрів, це все зменшать або збільшать. Ну, мені здається, що тут будуть збільшувати розкид на 100 метрів та час перезаряджання гармати. В Телемарті зараз хороші знижки на ігрові мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе на новорічні свята. Пени доволі непогані, 10 градусів донизу та 20 доверху, боєзапас 45. 45 снарядів ми маємо в магазині. Доволі непогано. А що ж там по мобільності та по кінським силам? Максимальна швидкість вперед 45 км та 15 км назад. 800 кінських сил та на одну тонну 17,8 кінських сил. При тому, що ми маємо, до речі, 45 км вперед. Але як ви знаєте, що по паспорту ніби заявлено 45, а будемо ми їхати в середньому 38-40, але далі буде видно. Що особливо хочу розповісти тепер я вам по життю, по ХП, по бронюванню. Мене це здивувало. ХП небагато, всього 2200 одиниць, а от уже бронювання корпусу 200 мм в лобі, 90 в бортах. А бронювання башти 350 мм та 150 в бортах. Борта не такі важливі, а от вже лоб дуже цікаво, 350 мм. Це новий Чіфтейн США, тому що Чіфтейн у нас британець, а MBT-B це у нас американець. Доволі непогана машина для того, щоб взагалі було чудово на ній грати з такими тактичними характеристиками, але ви помітьте, що дуже багато техніки додається до нас у гру та багато тестується. Висновок. Що це взагалі за машина? Це буде штурмова машина, вона чимось мені схожа доволі так непогано на Супер Конкверора, але є швидкість, є трішки більше шкоди на 20 одиниць, є більше трішки пробивання, бронювання корпусу також непогане, 200 мм, але ви знаєте, що знайдуться слабкі зони, куди будуть пробивати в лоб цю машину, особливо НЛД, тому що НЛД дуже сильно підняте. На екранах ви можете це все бачити або вже бачили. Бронювання башти, як у Чіфтейна, 350 мм, сильна гармата, але я думаю, що цей танк буде за рангові бої, тому що рангові бої повинні у нас бути навесні, особливо це березень місяць. Якщо ж це буде березень, то це буде дуже файно та дуже класно. Всім дуже дякую за перегляд відеоролику. Поїхали далі до наступних розглядів нової техніки. Всім пока-пока, тихого, мирного неба.